Привіт! Моє відео, звернення, монолог сьогодні присвячений темі психології. Психологія – це наука про душу, внутрішній світ людини. Є різні галузі психології, різновиди психології, соціальна, тому що людина є частиною суспільства, не існує поза межами суспільства, вікова, дитяча, клінічна, діагностична психологія, але це, власне, не мета мого відео або звернення тут розбирати теорію психології. Скоріше, я хотіла би звернути увагу на важливість психології і особливо базової психології для людини, тому що особливо в наш час, який ми зараз переживаємо, здоров'я людини складається не тільки з фізичного здоров'я, а здоров'я тіла, але й з внутрішнього здоров'я, здоров'я душі. І багато є досліджень і доведених випадків також, коли психічні розлади або психічні, скажімо, травми є результатом несуть за собою як результат фізичні наслідки, розлади в органах, в системах і так далі. От, на жаль, в Україні, чи, можливо, взагалі в світі, я не знаю, але я більш орієнтована на українського споживача і сама є українським споживачем продукції, медіапродукції, скажімо, книжкової продукції так само. На жаль, в нас немає акценту на необхідність звернення уваги людей на внутрішнє здоров'я, на здоров'я своєї психіки. І більше того, є комплекс, якийсь замкненість людини, закритість до того, щоб звернутися до психолога. Коли, якщо є фізична проблема, скажімо, яка матеріально яку можна діагностувати, яку можна виявити, то психічну проблему виявити не так легко. І, звичайно, оскільки у нас немає такої вільної комунікації на цю тему, Дуже рідко люди звертаються до психологів, принаймні з мого оточення. От, і мають, більше того, бар'єр в питанні звернення. Не знаю, наскільки в нас є реальна можливість користуватися послугами психологів, але думаю, що має бути, мала би бути. От, тому моя така ця промова звернена в першу чергу до людей, які займаються, є професіоналами в сфері психології і які мали би потенціал до розвитку цієї теми. Є, скажімо, навіть в Ютубі відео, які торкаються розвитку успішної людини, скажімо, в матеріальному плані, для того, щоб людина досягла успіху в кар'єрі, там, досягла успіху у стосунках, у відносинах, що для того потрібно, які ключові моменти, які, можливо, є проблеми. Це озвучується, але, на жаль, це не базові моменти психології. Якщо у нас в даний момент є дуже багато травм внутрішніх, і ці травми – це, скажімо так, першочергове питання для обговорення і для надання допомоги. От, тому я закликаю, в принципі, людей, які мали би бажання і мають відчуття того, що вони в цій сфері могли би щось зрушити, звернути свою увагу до цієї сфери і подумати, що тут можна зробити. От, буду дуже вдячна. Сама знаю, що людина має бути в гармонії, сама з собою, внутрішній гармонії фізичного тіла і внутрішнього духу. От, і це комплекс різних підходів, скажімо, починаючи від найнижчих рівнів задоволення людини до росту, до вищого розвитку. От, але маю таку книжку, якщо маєте змогу, не знаю, німецькою мовою, дуже мотивуюча. Ну, вона не кожному, можливо, підійде, але це моя історія. І в цій книжці Це книжка, в принципі, робота людини, яка мала проблеми психічні в зв'язку з тим, що мала великі об'єми роботи і не звертала взагалі увагу на своє психічне здоров'я. І як вона через фізичні вправи, напрямок йоги, напрямок внутрішньої праці над збалансованістю своєю, прийшла знову до себе і зрозуміла взагалі суть <laughs> життя і необхідність вкладення своїх сил в ту чи іншу діяльність. От, і саме в цій книжці я познайомилася чи прочитала таку історію про білого і чорного вовка, яка мене вразила і яку хотіла б зараз вам розповісти. Біля вогнища сидів дідусь із внуком, і дідусь розпалив вогнище і насолоджувався спілкуванням зі своїм внуком. А внук запитав у дідуся: «Діду, ти знаєш, от чому так буває? У мене іноді таке відчуття, ну, якби бореться ніби дві істоти в мені всередині. Одного дня я такий веселий, радісний, приємний, доброзичливий, а на другий день я злий, агресивний, нетерплячий. Чому так буває?» Дідусь вислухав уважно внука, а потім тихенько сказав, розважено так, як роблять це і вміють старші мудрі люди. Ти знаєш, в кожному з нас живе два вовка. Один білий, а інший чорний. Білий вовк, він завжди повний любові, добра, світла, він приємний, він дружелюбний. Ну, тобто всі позитивні якості, які має наш світ, вони всередині в цього вовка. А чорний вовк, навпаки, він дуже злий, він нетерплячий, він повний гніву, повний заздрощів, повний агресії, повний якихось таких негативних почуттів і відчуттів. І от кожного дня ці дві істоти всередині нас змагаються між собою. От, і залежно від того, хто виграє, ти проявляєшся в тому чи іншому світлі. А внук тоді спитав: ну, а скажи, діду, мені, а який же ж вовк у нас виграє і чому він виграє? Дідусь подивився на внука і тихенько відповів: той вовк, якого ми кормимо.
Я хочу, щоб люди навколо, бажала би собі і нам усім, щоб люди навколо кормили тільки білого вовка і розуміли, що, в принципі, це дуже легко. Життя не важке, це легко жити. І життя дуже непередбачуване, але має дуже багато позитивного і красивого, і того, що надихає далі продовжувати жити. От, просто що під вагою якихось тих чи інших подій, вражень, ми часом забуваємо про те, що в нас житті, крім усього складного, непередбачуваного, є краса, є насолода, є радість. І ми чомусь не робимо акцент на позитивні сторони життя, а даємо чорному вовку перемогти білого. Тому я вас закликаю, бажаю нам усім, щоб ми більше звертали увагу на позитивні сторони життя і старалися у всьому бачити хороше. Будьте здорові, бережіть себе і гарного, спокійного дня.